Люди, доброго вечора усім! Сьогодні ми зібралися тут, на вулиці Соборності, колишня Жовтнева, для тих, хто не знає. Ми зібралися для того, щоб виконати важливу місію. Ми хочемо сьогодні згадати ім'я дуже великої світлої людини, надзвичайно геніальної особистості Андрія Кузьменка. На жаль, доля склалася його так, що сьогодні він уже не може відсвяткувати своє день народження. Але є ми. І ми тут для того, щоб його творчість була не забута, щоб у наших душах воскрес той оптимізм та надія, яку він давав нам і дарував своїми піснями. І я хочу, щоб сьогодні ми співали ці пісні так голосно, щоб від площі Зигіна до Білої Альтанки всі співали хором з нами, і Полтава жила сьогодні і пам'ятала, що Кузьма живий насправді. Поаплодуйте йому, будь ласка, він десь почує. Насправді, сьогодні прекрасний сонячний день. Ніхто не очікував, але я знаю, що небесна канцелярія. Просто Кузьма зайшов і каже: чуєте, чуваки, в мене сьогодні е, в Полтаві буде концерт такий, мабуть, та вся Україна буде співати. Можна, щоб погодка була гарною тільки тобі, Кузьма, можна. Сьогодні в нас це дійсно відбувається завдяки роботі і волі певного колективу людей, які ось небайдуже поставилися до виконання цієї задачі. Я зараз хочу запросити е, пані Маргариту Мостову, вона волонтер і прикла, прикра, приклала свої жіночі, але тендітні і дуже, в принципі, могутні, раз оскільки тут руки для того, щоб цей захід відбувся.
Доброго, мабуть, вечора, шановні друзі. Я, Боже, щиро, щиро рада бачити таку кількість людей, усміхнених облич сьогодні у нас на заході, присвяченому пам'яті одного з вами, мабуть, нашого спільного друга, який сьогодні, як ми віримо, поруч з нами, який там змовив нам погодку і благословляє, я надіюсь, нас на чіткий концерт насправді. І зараз скажу дещо серйозні речі, але це буде недовго, але вони варті вашої уваги. Всі ви, мабуть, знаєте, що в рамках нашого проєкту, окрім пам'яті, окрім концерту пам'яті, заплановано ще створення стіни пам'яті Скрябіну. Від команди організаторів, від себе хочу сказати, що наразі ми вимушені трохи дату відкриття відтермінувати в зв'язку з тим, що та стіна, яка була погоджена, обрана нами для роботи, не підійшла нам в зв'язку з специфікою нанесення малюнку. Наразі ми Розглядаємо всі ті варіанти, які нам запропонували активні волонтери, які люди небайдужі, і зараз в процесі отримання дозвільних документів на це все. Ми не відмовляємося від своїх задумок, ми щиро віримо, що в нас все вийде, і кожна, підтримка кожного з вас нам дуже потрібна, тому що тільки разом нашою волею, нашим сильним бажанням ми зможемо офіційно відкрити стіну пам'яті в Полтаві. І зараз, перед тим, як ви почуєте кожному з вас дуже знайомі акорди і м, куплети, я б хотіла, щоб Кузьма ще раз почув нас. За справжніми артистами не голосять і не проводжають їх сльозами. Їм аплодують стоячи.
Так, власне, хвилиною оплесків ми згадали Кузьму. Ну і будемо розпочинати наш концерт. І зараз слово Євгену.
Радий вітати тут всіх вас. Не думав, чесно кажучи, що зберемо таку велику кількість народу. Всі знаєте, що Кузьма був справжнім патріотом своєї країни, завжди закликав її любити. І ми також сьогодні будемо не тільки співати, трошки поговоримо. Я хотів би сказати наступне. Кузьма неодноразово казав, йому поступали різні пропозиції з тим, щоб поїхати кудись в Америку, ще кудись в Європу, з'їхати, забрати батьків, жити там. Все було б зашибісь. Кузьма від цього відмовлявся. Що я зараз бачу серед своїх знайомих? Так, дійсно, ситуація зараз у нас в країні не зовсім така, яку хотілося б бачити. Але одні йдуть на заробітки в Польщу, в Фінляндію, в Німеччину, в Росію теж їдуть. Окей. Якщо кожна нормальна людина, яка шурупає, яка е, є нормальним громадянином країни, якщо ви всі пороз'їжджаєтесь поза кордоном, на кого ви залишите тоді цю країну? То я, моя особиста думка, потрібно робити все для того, щоб ми були справжніми громадянинами своєї країни, як то, в принципі, і завжди і говорив Кузьма.